Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Найвищий прояв смирення. Филип'ян 2:7. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба. Після гри спортсмен, зірка студентського баскетболу, залишився, щоб допомогти працівникам прибрати порожні стаканчики та обгортки з-під їжі. Коли один із фанатів виклав відповідне відео, його переглянули понад 80 тисяч людей. Одна людина прокоментувала так: «Молодий чоловік – один із найскромніших хлопців, яких ви коли-небудь зустрічали у своєму житті». Баскетболісту було б простіше піти з товаришами по команді і відсвяткувати свою роль у перемозі команди. Натомість він зголосився на невдячну роботу. Найвищий прояв смирення ми бачимо в Ісусі Христі, який залишив своє високе становище на небі, щоб прийняти роль раба на землі. Ісус добровільно упокорив себе. Його земне служіння охоплювало навчання, зцілення і прояв любові до всіх людей, а також смерть і воскресіння заради їхнього спасіння. Хоча приклад Христа може надихнути нас підмести підлогу, взяти до рук молоток або накрити стіл, його наслідування стає найбільш сильним, коли відображається в нашому ставленні до інших. Справжнє смирення – це внутрішня риса, яка не тільки змінює наші дії, але й змінює те, що для нас є важливим. Воно мотивує нас цінувати один одного за більшого від себе. Автор і проповідник Ендрю Мюррей сказав: «Смирення – це цвіт та краса святості». Отже, нехай наші життя відображають цю красу, тоді як ми за допомогою Святого Духа відображаємо серце Христа. Як на вас вплинуло смирення Ісуса Христа? У яких сферах вам хочеться виявити гордість? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую, що упокорив себе заради мене. Допоможи наслідувати Твій приклад сприймати потреби інших вищими за власні. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».